Відео рекомендується до перегляду особам, які досягли шістнадцяти років. З вами Alex Mosevych, і ми дев'ятнадцятий день поспіль навчаємось керувати реальністю, і я розповідаю про це українською мовою. Якщо ви перший раз бачите подібне відео, то ласкаво прошу до мене на канал. Можете у будь-яку секунду підписатися, звичайно, поставити лайк під цим відео та іншими. Підписатися на цей канал, щоб побачити попереднє відео, а також дочекатися до наступних днів. Отже, дев'ятнадцятий день. Для того, щоб зрозуміти його, вам прийдеться подивитися наступне відео. А щоб побачити наступне відео, вам прийдеться підписатися на мій канал. Якщо не хочете, можете проходити мимо. Я не маю нічого проти. А якщо хочете все ж таки навчитися керувати своєю реальністю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, пишіть коментарі. І головне, подивіться усі відео від першого дня. Кредо Творця, вершителя. Завжди залишайтесь собою. Ні при яких обставинах не зраджуйте собі. Живіть у відповідності зі своїм кредо. Порушуючи кредо або гірше, не маючи його, ви рушите себе як особистість, від чого у житті усе йде криво. Кривий образ і відображення у зеркалі криве. Необхідно привести думки і поступки до спільного знаменника, тобто не брехати собі самому. Тоді у дуальному дзеркалі не з'явиться жодних викривлень, які вам докучають. Ви вершитель, ви творець своєї реальності, і вам немає чого стидатися чи боятися. Пам'ятайте, ви не одні, з вами сила, і ваш світ піклується про вас. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал і очікуйте на тлумачення.